Вітаю вас, майстрині! У цьому відео покажу вам, як в'язати ось такі троянди. Ви зараз їх бачите на відео у двох варіантах, я вам покажу і третій варіант. Чим вони відрізняються? У цьому варіанті, це перша, я його назву, я в'язала цю квіточку першою. Тут більш гострі пелюсточки йдуть, якщо порівнювати з другим варіантом. Тут більш круглі пелюстки. А також я трошки по-різному в процесах їх тут е, опрацьовувала паром, вам пізніше розповім. Ця квіточка виглядає набагато краще. Тому розкажу вам, коли працювати з праскою, на якому етапі, щоб квіточка була більш така пишніша. Але це теж непогано, вона більш така розкрита. Квіти можна носити як на шиї прикраса, на руці можна робити ось таку прикрасу, оплітати у волосся, в кого довге волосся, наприклад, як пасок на сукні можна обкрутити. Можна просто до сумочки не прив'язати, а причепити до сумочки, прив'язати, теж буде гарно дивитися. Тобто варіантів, як і де носити квіточку, дуже багато, безліч. Тому це вже ваша уява, на ваш розсуд. Для того, щоб зв'язати таку трояндочку, вам знадобиться гачок. Я буду працювати гачком номер три, та я буду в'язати квіточку також із рафії, як ці дві квітки. Але цього разу я буду використовувати колір дерево. На цій квітці в мене колір крафт, тут колір хакі, більш світліше. Також один маркер, голочка, ножиці та сантиметр обов'язково вам також знадобиться. Тому поїхали. З чого починається в'язання даної квіточки? З першої зав'язки. Я починаю в'язати першу зав'язку і, і набираю ланцюжок із повітряних петель. Я зараз не рахую, скільки тут в мене повітряних петель, мені потрібен буде сантиметр. Для того, щоб виміряти мою зав'язку в сантиметрах. Рекомендована довжина зав'язки дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Тобто, дивлячись, у скільки обертів ви будете обертати десь на якійсь частині вашу троянду. Наприклад, я в'язала на дев'яносто-дев'яносто п'ять сантиметрів і пробувала вдягати на шию. В принципі, можна б і було б і на сто двадцять сантиметрів зробити зав'язочку. Якщо це вдягати тільки на руку, то дев'яносто сантиметрів буде достатньо. Якщо ви будете носити як пасок, там, да, на спідницю, на сукню десь одягати, то краще вже довше, да, у кожного різна фігура, краще вже десь від ста двадцяти сантиметрів. Тому навіть якщо ви і зробите цю цепочку з повітряних петель більшою, да, на десь сантиметрів сорок, то нічого страшного, буде гарно звисати у вас десь як зав'язочки. Так. Зараз я пров'яжу свої, я цього разу десь на метр зроблю свої сто сантиметрів і зустрінемося з вами. Пров'язала я один метр зав'язочки для майбутньої троянди. Тепер мені потрібно пров'язати ланцюжок із повітряних петель для того, щоб на нього згодом формувати ось ці пелюстки троянди. Тут у мене п'ятнадцять пелюсток, і я набиратиму шістдесят повітряних петель. Для цього я тут повішу маркер для того, щоб позначити, що це перша повітряна петля. І далі набираю шістдесят петель. три, чотири, п'ять. тридцять повітряних петель набрано. Тепер я маю у четверту петлю один, два, три, чотири. Ось вона четверта петля, але я буду в'язати у ось цю перемичку. В'язатиму стовпчик з одним накидом. один, два. Стовпчик з одним накидом пров'язаний. Далі роблю чотири повітряні петлі, накид і пров'язую сюди ж у цю дирку. Далі накид на гачок, знову відраховую чотири повітряні петлі, один, два, можна навіть по перемичкам, один, два, три, чотири. Ось вона четверта перемичка. І пров'язую один стовпчик з одним накидом. Далі чотири повітряні петлі, накид на гачок і пров'язую оцю ж дирочку один стовпчик з одним накидом.
І ось так виглядає ця конструкція. Поїхали далі. Накид один, два, три, чотири. Відрахувала. Пров'язала стовпчик з одним накидом. чотири повітряні петлі. Накид на гачок і в цю ж дірочку пров'язую стовпчик з одним накидом. Накид на гачок, і знову відраховую чотири перемички. один, два, три, чотири. В четверту знову пров'язую стовпчик з одним накидом. чотири повітряні петлі, накид на гачок і в цю ж саму дірочку пров'язую цей стовпчик з одним накидом. І ось так це починає <laughs> виглядати. І продовжую так в'язати до початку цих шістдесяти петель. Ось тут висить у мене маркер. Я зараз дійду майже до кінця і пров'яжу тут з вами разом в кінці. Ось я пров'язала майже до кінця, у мене тут зовсім трошечки залишилось, зараз пров'яжемо разом. Так виглядає ця вся конструкція. Поїхали далі. Накид на гачок. один, два, три, чотири. Так, тут перемичка. чотири повітряні петлі, накид на гачок і повертаюся у цю ж дірочку. Накид на гачок, один, два, три, чотири. Бачите, я якраз тут і знаходжусь, де висить цей маркер. один, два, три, чотири. Накид і знову ж таки повертаюсь у цю дірку. І роблю один, два, один, два, накид на гачок, і тут поряд з нею пров'язую один, ні, не так. Я роблю лише одну повітряну петлю, накид на гачок і пров'язую це разом. І тут виходить ось така от невеличка, невеличка дірка, як і ось з цього боку на початку. Тепер дві повітряні петлі, розвертаю в'язання і пров'язую ось в оцю арку один стовпчик без накиду. Пров'язала. А тепер я вам розповім, як в'язати усі варіанти трояндочок. Зараз я вам покажу, Третій варіант, який я буду в'язати на цій троянді. В наступну арку покажу цей варіант, а потім цей. Ви зараз усе зрозумієте. В наступну арку я буду зараз в'язати п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Три повітряні петлі. Підсовую все ближче до краю і ще раз оцю ж арку п'ять стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять. І що у нас вимальовується? Дивіться, пелюсток з дуже гострою вершинкою, бачите? Це буде третій варіант троянди. Ось він. Так він буде виглядати, пелюсток з гострою вершинкою. Далі, у всіх варіантах в ось цю, да, під цю перемичку пров'язую стовпчик без накиду. Далі покажу вам, як в'яжеться варіант цієї троянди. Ну, як ви вже зрозуміли, щось схоже на те, що я пров'язала тільки що. Так само пров'язую п'ять стовпчиків з одним накидом, два, три, чотири, п'ять. Але тут посередині роблю лише дві повітряні петлі. І знову в'яжу п'ять стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять. І що ми тут бачимо? Вершинка, вона вже не така гостра. Бачите різницю? Ось. Це варіант цієї троянди. І знову ось тут один стовпчик без накиду. Далі переходжу, розказую, як в'язати варіант з круглими пелюстками. Якщо придивитися, я думаю, ви мене вже зрозуміли, що вас тут чекає. А вас тут чекає в оцю арку десять стовпчиків з одним накидом без повітряних петель. І це буде варіант круглого пелюстка. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз пров'яжу один стовпчик без накиду. І ось що, що ми маємо. Круглий пелюсток. Трошечки, трошечки тут випирає такий горбик і пелюсток такий остренький. Я зараз повністю пров'яжу ось цим варіантом цю квітку, і ми порівняємо, як вони будуть виглядати, яка буде краще. Тому я зараз ось це от розпускаю, тому що я вам це показувала для прикладу, як в'язати різні варіанти троянд. І зараз я до кінця в'язатиму п'ять стовпчиків з одним накидом, три повітряні петлі і знову п'ять стовпчиків з одним накидом. І ось так до кінця я пров'яжу, і десь тут в кінці з вами зустрінемося, і я потім розповім, що я роблю далі. Я дов'язала вже майже до кінця, ось мені залишилось два пелюсточка. Так це виглядає тут по периметру. Трошки все скручено, але нічого. Продовжую. В'яжу п'ять стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять, один, два, три повітряні петлі. І знову п'ять стовпчиків з одним накидом. Хочу вам сказати, що рафію я не відпарювала перед тим, як почати в'язати квіточку. Ну, цього можна не робити. Ну, в принципі, можете, ну, не відпарювати. Ми відпаримо трошки згодом, я вам покажу, на якому етапі уже всю цю заготовочку. Один стовпчик сюди. І знову п'ять стовпчиків з одним накидом в останню перемичку. три, чотири, п'ять, один, два, три. І знову п'ять стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири і п'ять. І ось у нас остання ця перемичечка залишається сюди. Один стовпчик в'яжу і далі продовжую в'язати цепочку з повітряних петель такої ж довжини, як і перша. Моя перша складає ось ця от, складає один метр, тому я продовжую в'язати Цей ланцюжок на один метр. Пров'язала я ще один ланцюжок вже на один метр. Просто витягаю кінчик довше і ось так це залишається. Потім в кінці я буду заправляти обидва кінчики. Зараз вам покажу, яким чином. Ось так за цю перемичку буду протягувати цей кінчик, який залишився, за допомогою гачка. Ну, це вже буде в кінці, коли я буду ховати вже всі кінчики. А зараз, на цьому етапі, поки воно все незрозумілої форми, <laughs> запам'ятали, як воно виглядає. Я зараз буду відпарювати за допомогою відпарювача. У мене ось такий відпарювач. Якщо у вас немає відпарювача, робіть це за допомогою праски, але тільки паром проходьте, не торкаючись самої рафії, щоб вона розправилася. Тепер хочу вам показати на прикладі цих двох троянд, що цю троянду я в'язала другою і відпарила таким способом, як я вам щойно розповіла зараз, на ось цьому етапі, поки воно все такої незрозумілої форми. І потім почала вже складати саму квіточку. У цієї квіточки, у першої, <clears throat> я спочатку склала троянду, все тут закріпила, зв'язала, і тільки потім я вирішила пройтись паром і відпарити. Тому бачите різницю, ця більш пласка, тому що я ж проходила паром і вона сюди розкривалася. А ця більш така, от прям схожа на троянду, пелюстки дуже гарно сюди повернуті до мене. Тому я вам раджу відпарювати зараз на цьому етапі, поки воно все ось так от виглядає. Я пішла відпарювати і повернуся зараз до вас. У відпареному вигляді вже можете помітити різницю, воно все виглядає набагато симпатичніше. Цей маркер мені вже не потрібен, я його знімаю. І я починаю завертати самі пелюсточки. Ось від початку починаю формувати квіточку зсередини. І проти часової стрілки починаю накручувати навкруги серединки ось ці пелюстки, усю цю конструкцію паралельно притримуючи.
Так, я зараз трошки притримую, і ось так це виглядає. Доволі таки симпатично, але буде більш зрозуміліше, коли я його складу. Тепер ось цю вірьовочку, щось тут заплутало, сюди протягую. Так, зараз. Так, ось вона. Угу. І ось тут притримую. Так, ось тут притримую. Так, ось так це виглядає. Не хочу сильно розкривати руки, <laughs> тому що боюсь, що воно все розпадеться. Але ж мені треба його якось, якось тут зафіксувати. Давайте зробимо ось так. Покладу вниз. Тепер я відрізаю невеличкий шматочок рафії. Ось, складене вдвоє. І на цьому етапі мені потрібна голочка. Голочка і ось таке вушко. І починаю зшивати квітку. Зараз подивлюсь, як воно тут все виглядає. Угу, нормально. Притримую все за серединку. Ось ці кінчики. І з будь-якого боку починаю все це з усіх, з усієї глибини захвачувати і усе разом прошивати для того, щоб зафіксувати цю конструкцію квітки. Зараз вам покажу. Ось так це виглядає позаду. Ось раз і ось два. Тому поїхали. Так, все притримую. Потім я перевірю, як там перші пелюстки тримаються. Якщо там щось не дуже тримається, то я зможу ще додатково пройтися, прошити. Усе разом. Так, тут усе разом. І ось тут. Так, перевіряю тепер, як це виглядає з цього боку. Так, центральна прошита, чудово, вона не розкрутиться. Ось тут все зафіксовано. І як це виглядає? Так.
Угу. Остання не дуже вдало тут прошита, зараз я її дістану. Так, ні, ось вона. І всуну назад у вушко голки. Так. Думаю, принцип ви, да, зрозуміли. Ось так це виглядає. Ось тут у мене <laughs> стирчала ця нитка рафії, якою я прошивала. У мене тут усе вже зафіксовано. Угу, все зафіксовано. Тепер я можу, тепер я можу тут зафіксувати ниточку, зробити вузлик і кінчик заховати. Да, приблизно це ось так буде виглядати. Роблю вузлик, щоб тут нічого не розпустилося, а кінчик ниточки я заховаю по периметру цієї серединки. Ось так виглядає квіточка. Давайте порівнювати усі три варіанти. один, два і три. Давайте ось так ближче. Так. Як на мене, мені особисто подобається цей варіант з круглими пелюстками. Але усі варіанти достойні, тому обирайте, який вам подобається більше. Тут я вам показала, як заховати кінчики. Також протягуєте якусь довжину ось тут і відрізаєте з одного, з другого боку. І все, квіточка у вас готова. По часу робити таку квіточку дуже швидко, рафії витрата дуже маленька, якщо у вас якісь залишки рафії, можете використовувати. Також можете використовувати будь-яку іншу тонку пряжу, взагалі будь-яку. І експериментуйте. Можливо, ви зробите пелюстки зі стовпчиками з двома накидами, тут, щоб вони були більшими. Будь ласка, розкривайте вашу уяву і створюйте ваші власні інтерпретації цих троянд. Я бажаю вам успіху!